Видання «Тексти» опублікували велике дослідження про те, як вони натренували штучний інтелект, щоб проаналізувати на предмет маніпулятивності аж сто найпопулярніших телеграм-каналів в Україні.
Мова Телеграму в більшості каналів відрізняється від мови інтернет-ЗМІ, вона є більш різкіша, емоційна і повідомлення є значно коротші. Коли люди читають повідомлення в такому форматі, в них складається враження, що вони там спілкуються з другом.
Медіуми. Подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія.
Привіт усім! Ви слухаєте подкаст «Медіуми». Це подкаст про історії, в які нас втягує медіаіндустрія. При мікрофоні сьогодні лише я, Наталя Соколенко, а Вадим Міський у відрядженні. Постараюся за нас двох ставити цікаві питання для того, щоб поговорити на надзвичайно цікаву тему. А тема така. Видання «Тексти» опублікували велике дослідження про те, як вони натренували штучний інтелект, щоб виявити різні прийоми маніпуляцій і проаналізувати на предмет маніпулятивності аж сто найпопулярніших телеграм-каналів в Україні. Ну, як ви здогадуєтеся, що це не лише українські автори у цих телеграм-каналів, а це саме ті телеграм-канали, які з різних причин найбільше читають українці. Ну, а поговоримо з однією із співавторок цього дослідження, це Наталя Романишин, ен ел пі-дослідниця текстів. Наталю, вітаємо вас на подкасті.
Вітаю, дякую за запрошення.
Отже, я думаю, спершу треба поговорити про те, як ви дресирували штучний інтелект на те завдання, яке ви перед собою поставили, тобто дослідити маніпуляції і рівень маніпулятивності цих ста телеграм-каналів. Якщо це не є комерційною таємницею, можете поділитися, що це означає натренували штучний інтелект.
Перш за все, напевно, що відповім на запитання, яке могло виникнути, чому нам потрібно було там тренувати свій штучний інтелект, а не брати ті самі готові моделі, якими користуються щоденно там люди по типу чату джі пі ті, Gemini від Google і так далі.
Угу.
Ці моделі, вони мають такі дуже великі здібності, вони <laughs> вміють робити дуже велику кількість задач, доволі якісно, навіть там спілкуються українською і різними мовами, але все ж це відбувається тому, що вони натреновані на великій кількості даних, тобто їм згодували, по суті, весь інтернет, вони вивчили там ситуацію, яка відбувається, в принципі, в світі, і вже мають якісь уявлення і мають здібності. Але все ж таки ці моделі, вони є переважно англоцентричні, тому що в нас інтернет в своїй більшості є англомовний, і саме найбільше є англомовних матеріалів. Українська дуже маленькій часті. І так як мало даних українською, відповідно, мало уявлення про цей наш контекст український. І оці моделі, вони без попереднього то навчання не здатні добре там виявляти ось такі задачі, які ми там їм поставляємо.
Угу. Ну, тобто ви штучному інтелекту згодували оці сто найпопулярніших в Україні телеграм-каналів, правильно?
Це вже коли ми його використовували. А для того, щоб натренувати нам модель, нам потрібно спочатку зібрати датасет. Датасет – це просто там набір даних, в яких є вже проставлені лейбли. Тобто в нас є, допустимо, той самий пост в телеграм-каналі, і написано, чи він маніпулятивний і які там техніки є в ньому. Для того, щоб це зробити, треба спочатку запустити цей великий процес анотування постів в телеграм-каналі, зібрати велику команду анотаторів, навчити їх, провести тренінги, перевірити їхні анотації, розписати методологію. От ми це все зробили, це найдовша частина нашої роботи була. І після того, як ви вже маєте отакі якісні проанотовані дані, ви можете їх згодовувати великій мовній моделі для того, щоб вона навчилась на них виявляти оці маніпуляції.
Угу.
От саме так ми це робили.
А скажіть, будь ласка, на якій платформі це робиться?
Ми використовували для цього мову програмування Python і різні там відкриті платформи, які дозволяють орендувати оці обчислювані ресурси, тому що для того, щоб тренувати модель, у вас має бути обчислювані ресурси, на яких вона буде тренуватися. Бо ці моделі, вони є дуже великі. Там, наприклад, ту, яка ми використовували, це найменша з сім моделей, в ній є вісім мільярдів параметрів. Це дуже багато, тобто для того, щоб її запустити, треба багато там оперативної пам'яті комп'ютера і всі такі складнощі. І для цього ви можете використовувати різні там відкриті платформи, де за невелику кількість грошей використати для того, щоб там запустити чи дотренувати цю модель.
Угу. Я от зараз думаю, що для цього потрібно і в редакції медіа мати відповідних журналістів, чи не тільки журналістів, інженерів програмування. Кого ще треба мати?
Так, саме я в редакції є ен ел пі-дослідницею, це якраз є та людина, яка має достатні знання з програмування, тобто моя освіта є комп'ютерні науки, але мені, наприклад, було цікаво застосовувати ці комп'ютерні науки для того, щоб робити якісь суспільно корисні проекти. І якраз у нас у редакції більшість людей вміє програмувати, тому що ми займаємося дата-журналістикою, це коли людина вміє там і написати, і вміє викачати, проаналізувати дані, зробити інфографіку і так далі.
Ну і давайте ще абревіатуру цю розшифровуємо. Ви є ен ел пі-дослідниця. Що це означає?
ен ел пі – це обробка природної мови, це є, по суті, підгалузь штучного інтелекту, яка фокусується на тому, щоб навчити комп'ютер взаємодіяти з людською мовою, тобто дозволяти машинам розуміти, інтерпретувати, генерувати людську мову. Оці всі застосунки, які люди використовують в своєму щоденному житті, по типу Grammarly, який виправляє помилку, чи там перекладачі DeepL, чи Google Translate, чи ChatGPT і Gemini, це все є продуктами, які розробляють якраз ен ел пі-дослідники.
Угу. Угу.
Гаразд. Ну і тоді переходимо до змістовної частини вже того, що ви виявили в результаті того, як натренували штучний інтелект, нагодували його відповідним контентом і дослідили вміст маніпуляції, рівень маніпулятивності цих ста найпопулярніших телеграм-каналів, які читають українці. І я би одразу вас хотіла би попросити назвати от хоча б для прикладу, та, які топ-канали і які з них автори в Україні, українці, і які не українці. Чи це одразу ви знали на старті, чи це вже в результаті дослідження якось допоміг штучний інтелект вам виявити, хто володіє природньою українською мовою, ну а хто користується різними інструментами штучного інтелекту для того, щоб добитися цієї мови?
Ми проаналізували сто основних найпопулярніших каналів в Україні, п'ятдесят – це з категорії новини і медіа, і п'ятдесят з категорії політичні блоги. Оцей рейтинг ми, в принципі, брали з аналітичного сервісу Телеметріо станом на перше вересня цього року, тобто вони публікують отакі рейтинги для кожної країни, які є найпопулярніші канали з різними показниками. Ми брали саме за тим, і яка кількість читачів в Україні є в цих каналів. І в нас потрапили в цю вибірку канали різних типів, тобто це були і звичні там новинні агрегатори по типу «Трухи», «Доброго вечора, ми з України», «Київ оперативний» і так далі. Також туди потрапили доволі велика частка державних джерел інформації, тобто там канал Зеленського, ес бе у, Офіс президента, канали голів ОДА ОВА. Тобто найбільше в нас є оцих новинних агрегаторів і блогерських каналів, там тридцять шість тридцять два, потім значно менше йде державних і доволі велика частка проросійських каналів. Як ми знаємо, що вони проросійські, тут ми не використовували. Допустимо, ми там групували ці канали ще до того, як запускали модель на виявлення маніпулятивності. Це ті канали там співставили з тим, що є в списку, який опублікував кібердепартамент ес бе у разом з це пе де, тобто вони опублікували список проросійських телеграм-каналів.
Угу.
Ну, ми подивилися, що там цей самий резидент попав в канал Дубінського. Ми знаємо, що це <laughs> російський канал.
Угу.
Часто вони там, хоч телеметрію визначає їх за геолокацію як український канал, але ти заходиш на канал, і там відразу видно, що йде російська повістка, проросійські наративи, очевидно, російською мовою вони пишуть, інколи пропонують свою рекламу в рублях, то це вже <laughs> надто очевидно, що це російський канал.
Угу. Угу.
Таким чином ми це визначали. І ще невелика кількість нас попала в цей топ сто телеграм-каналів офіційних редакцій. По суті, це просто канал якогось онлайн-медіа, який дотримується чи намагається дотримуватись журналістських стандартів, має там редакцію, знає, хто нею керує і так далі. З таких каналів у нас попало тільки три, на жаль, тобто тут вже підсвічує цю проблему, що люди в основному читають все-таки новинні агрегатори і блоги, а канали офіційних редакцій не читають.
Угу. Угу.
Хотілося б, щоб це було більше, але така реальність. І в нас попав Суспільне, це наш такий золотий стандарт, і модель тільки це підтвердила, тобто це гарна новина, що він в принципі попав, попав Т С Н і УНІАН, тобто вибірка <laughs> з офіційних редакцій така дуже весела. Ну, але також варто розуміти, яка кількість читачів тут значно відрізняється в тих, що читають офіційні редакції і ті, що новинні агрегатори. В тої самої Трухи два з половиною мільйони підписників. Тобто, ну, це найпопулярніший канал у цій категорії новинні агрегатори, а в Суспільного всього лише двісті п'ятдесят тисяч. Тобто,
У мене є ще одне питання до кількості підписників. Я розумію, що це не предмет цього дослідження, але запитаю вас, раптом у вас є якась думка з цього приводу. А чи не можуть бути ці показники накрученими?
звісно, що можуть. Ніхто ж не знає, як насправді типу люди туди заходять, і чи там є реальні люди, чи якась частка ботів. Тобто, звісно, ми не можемо знати кількість типу якісних читачів, ми можемо бачити тільки, по суті, загальну статистику і на це орієнтуватися.
Угу.
Але там може бути будь-що.
Але, але загалом статистика, звісно, сумна, так, що в сто топ-каналів, які читають українці, входить тільки три канали, які ведуть редакції. І то, як ви правильно сказали, Суспільне – це золотий стандарт, а от до сайту Т С Н, а тим більше до сайту УНІАН, де містяться астрологічні прогнози, <laughs> то питань взагалі багато, наскільки вже відрізняється цей УНІАН від неідентифікованих каналів в Телеграмі за змістом, так?
Так. Так.
Але це, знову ж таки, тема окремої розмови. Тому у мене наступне питання. Може так бути, що от саме такий розклад рейтингу топ-каналів, топ сто, в якій тільки три редакційних, а все інше блогери і агрегатори, які все ж таки використовують більше оцю маніпулятивну мову і виводить їх якось на лідерські позиції. Так сталося, чи все ж таки через те такий рейтинг у нас, чи все-таки якісь інші причини, на ваш погляд?
Я думаю, що це точно впливає, тому що, як ми розуміємо, що мова Телеграму в більшості каналів, вона значно відрізняється від мови інтернет-ЗМІ, вона є більш різкіша, емоційна, і повідомлення є значно коротші, що часто позбавляє нас якогось контексту чи доказів.
Угу.
Uh-huh. І коли люди читають повідомлення в такому форматі, в них, по суті, складається враження, що вони там спілкуються з другом за якоюсь там чи сімейною вечерею, і в них виникає бажання там підписатись і далі читати новини в такому форматі, тому що їх сприймати значно приємніше і потрібно менше, напевно, що якоїсь особистої розмової діяльності проводити, ніж коли ти читаєш сухе нейтральне повідомлення, і тобі треба самому висновок скласти. Тут людина вже прочитала, в принципі, емоційно наповнене повідомлення, вона вже считала думку щодо цього повідомлення від цього блогера, в якому вона його прочитала, і, по суті, вона вже от готова <laughs> і несе цю думку далі в свої діяння.
Угу.
Тому Звісно, оці маніпулятивні техніки, вони доволі часто допомагають збільшувати аудиторію блогерів, і це, в принципі, не завжди погано, просто читач має бути свідомий того, що він може піддаватись такого типу маніпуляціям і продовжувати критично мислити при цьому.
От я дивлюся на результати вашого дослідження, і якщо от ви згадали про Труху, ну, наприклад, йдеться про те, що Труха надрукувала три тисячі чотириста вісім дописів за три місяці, і майже половина з них, а саме сорок п'ять відсотків, містила щонайменше один вид маніпуляції. Тобто через одне повідомлення йде повідомлення з маніпуляцією. Це, мені здається, тривожна тенденція. А як ви думаєте, чому читачі самі не відсікають це, не бачать це, не обурюються чи не ображаються, що ними намагаються маніпулювати, і не відписуються відповідно, не залишають, в принципі, цю платформу Telegram через те, що топ сто каналів просто є такими маніпуляторами?
Тут важко розуміти якісь причини в кожної конкретної людини, але я думаю, що це загалом, як я попередньо казала, причина в тому, що такі новини споживати доволі легше, тому що, знову ж таки, не потрібно формувати свою думку щодо конкретних там проблем, які в нас висвітлюються.
Угу.
Плюс люди, в принципі, схильні сприймати більш щось емоційне, ніж отаке сухе нейтральне. І загалом, що я дивилася, навіть там інколи заходиш на ту саму труху, читаєш коментарі і доволі часто бачиш, що насправді в них є велика така частка адекватних читачів, які їм самі пишуть, що от ви тут <laughs> використовуєте маніпуляції, це ну неправда, але вони все ще чомусь залишаються читачами.
Угу.
Можливо, люди хочуть мати таким чином усі різні точки зору, і вони читають просто різного типу каналів. Такий варіант теж можливий.
Угу.
Інший варіант те, що в нас, в принципі, люди не бачать такої великої загрози в цій дезінформації, маніпуляціях. Вони думають, що вони вміють це визначати і залишаються. На якомусь рівні їм це виходить, там на якомусь більш складному, глибшому рівні це вже не вдасться, і таким чином пропаганда може залізти у ці прогалини, які є в розумінні людей.
Угу. Угу. Я пропоную заглибитися далі вже в цей приклад Трухи, який ви дослідили.
Тобто якось
І тут ви розподілили взагалом ці дописи за три місяці так, як такі, що ви визначаєте, точніше, чи штучний інтелект, я так розумію, так, як визначив, як нейтральні.
так.
Далі навантажені емоційні, тобто емоційною мовою написані слова, що викликають як позитивні, так і негативні емоції. Далі блискучі узагальнення та ейфорія – це те, що мобілізує аудиторію, але й підштовхує до невиправданого оптимізму. І ще одна категорія цих текстів, які були оприлюднені на каналі Труха – апеляція до страху та сумнівів. Найкорисніший для Росії прийом, який підриває довіру до української інституції. І немало, зараз ми от поговоримо про те, який розподіл, так кількісний серед цих от текстів.
Це правильна така, знаєте, характеристика точно, що це дуже корисно для Росії сіяти страхи і сумніви серед українців. І тут як мені не згадати, що саме Труха була запрошена, телеграм-канал, представник цього телеграм-каналу був запрошений на прес-конференцію президента України Володимира Зеленського. Але треба сказати, що в одному з епізодів подкасту «Медіуми» ми з Вадимом Міським спілкувалися із Дмитром Литвином, свіжо призначеним радником з питань комунікації президента України, і він визнав, що це було помилкою змішувати професійних журналістів і представників телеграм-каналів на такому майданчику, де мали би присутні бути лише професійні журналісти. І повернімося от до цієї градації, то я вас зараз попрошу прокоментувати ці висновки, так, от що люди читають на телеграм-каналі Труха.
Напевно, що спочатку короткий екскурс саме в ці техніки. Хочу зауважити, що ми початково навчали цю модель нашого штучного інтелекту виявляти десять технік маніпуляції, але тут, наприклад, в аналіз грубо включені три. Зараз я це прокоментую. У нас основні оці десять технік, які ми обрали, діляться на два такі більші підтипи. Це маніпуляції емоціями і маніпуляції аргументами. Маніпуляції емоціями, їх легше виявляти і ними, в принципі, легше користуватися. До них входить оця навантажена мова, блискучі узагальнення, ейфорія, апеляція до страху, апеляція до сумнівів і так далі. А маніпуляція аргументами – це ті техніки, які вже є менше, в принципі, поширені, тобто їх було менше в цих тренувальних даних, їх є менше, насправді, в нашому телеграмі, і, відповідно, моделі було важче їх виявляти. Тому в історію, яка викладена в цій статті, не включали якісь конкретні приклади з цими техніками. Ці техніки там включають в себе вибіркову правду, цей cherry-picking, коли ми подаємо якусь інформацію однобоко, але не висвітлюємо тезу, яка її спростовує. А вона насправді широко використовується, але проблема в тому, що потрібно знати контекст і потрібно знати цю іншу сторону для того, щоб їх виявити. Це саме з вотебаутізмом, з пуделом і таке інше. Потім, коли ми працювали над цим проектом, ми вирішили схожі техніки для аналізу об'єднати. Тобто ми об'єднали блискуче узагальнення з ейфорією, тому що тут в нас, знову ж таки, апеляція цими позитивними емоціями, ми використовуємо подію для підняття бойового духу, або ж експлуатуємо такі абстрактні поняття, як оце свобода, демократія, правда, порядок для того, щоб викликати сильні емоційні реакції почуття солідарності, так як є це в блискучих узагальненнях. І об'єднали також апеляцію до страху і страх, непевність та сумніви, тому що ну, страх, непевність і сумніви є підвидом цієї техніки апеляції до страху. Це коли ми використовуємо наявний оцей страх і якісь заперечення в людей для того, щоб їх використати на свою користь.
І коли ми говоримо про ці три групи технік, то в нас найбільш деструктивною є техніка апеляція до страху, тому що якраз її найбільше використовує російська пропаганда для того, щоб сіяти страх і сумніви в нашій владі, в силах оборони, в допомозі від міжнародних партнерів і таке інше. І от якраз Труха показала, що вона не так часто використовує цю техніку, тобто в неї інші цілі, в неї не є десь, напевно, що цілі проводити проросійську пропаганду, але вона часто маніпулює навантаженою емоційною мовою для того, щоб забрати нашу увагу від чогось, чого вона не хоче висвітлювати. І так само блискуче узагальнення і ейфорія в них доволі рідко використовується, тому що це техніка, яка більш притаманна таким державним каналам, які вони використовують для того, щоб піднімати моральний і бойовий дух населення.
Угу. Погоджуюся з вами, що статистично виходить, що труха менше апелює до страху і сумнівів, особливо якщо порівняти з контентом, який українці читають на російських каналах, інколи, напевно, і не усвідомлюючи, що це російські канали. Ну, наприклад, теж у вашому дослідженні детальний є розбір «Резидент», і там уже апеляція до страху і сумнівів набагато більше, шістдесят сім відсотків його публікацій, так, мали на меті от посіяти в українців сумнів і страх.
Угу. Так.
Розкажіть трошки більше про рівень маніпуляцій, які ви виявляєте от у цих от російських телеграм-каналах, які читають, на жаль, українці.
Загалом, якщо дивитися на нашу статтю, там потім є такий графік точковий, де є по графі X рівень маніпулятивності і там нанесені точки, це самі канали. І ми бачимо з того графіка, що ці проросійські телеграм-канали, вони всі таким чітким кластером кучкуються в правому кутку, тобто де рівень маніпулятивності десь від сімдесяти до ста, що є дуже високим. Наші телеграм-канали, навіть новинні агрегатори, вони все-таки не переходять планку десь за п'ятдесят п'ять відсотків маніпулятивності, тобто все-таки насиченість зовсім інша.
Угу. Угу.
Але був також канал «Викид», от, наприклад, канал «Політика страни», це, по суті, канал заблокованого в Україні проросійського медіа «Страна точка ю а». В нього рівень загалом маніпулятивності двадцять відсотків. Це дуже мало.
Угу. Угу.
Але чи робить це його якимось адекватним медіа? Звісно, що ні. Тобто тут видно, що страна намагається мімікрувати під таке виважене українське ЗМІ і менше використовує маніпулятивної лексики, але це не означає, що вона при цьому не кидає там проросійських наративів чи дезінформації.
Угу.
Тому що все-таки наша модель, вона саме шукала оці маніпулятивні мовні техніки, але вона не аналізувала конкретну дезінформацію чи наративи.
Угу. Емоційне забарвлення і спроби маніпуляції, так, це і є темою дослідження.
Ну і давайте ще про Суспільне поговоримо. Тут надзвичайно така цікава інфографіка. Я, до речі, закликаю всіх, хто нас слухає зараз, потім піти на сайт тексти крапка орг крапка ю а і почитати цю статтю. Отже, телеграм-канал Суспільне, і тут така інфографіка, яка показує, що абсолютна більшість дописів, в принципі, є нейтральними з точки зору вмісту маніпуляцій в них, і всього лише два відсотки дописів серед дві тисячі вісімсот, які протягом аналогічного періоду досліджувалися, містять ці маніпуляції, але все ж таки містять.
Угу.
Що ви про це думаєте, про цих два відсотки? Це якась, якби в межах статистичної похибки, чи все ж таки є над чим працювати і авторам телеграм-каналу Суспільного?
Тут варто розуміти, що оці емоційні мовні маніпуляції, які ми шукали, то вони не завжди обов'язково погані. Тобто, знову ж таки, навіть ті, які використовує наша влада, це не означає, що це якась пропаганда чи дезінформація в цих дописах.
Угу.
Це просто, типу, таких використання мовних технік, які тим чи іншим чином впливають на те, як люди сприймають інформацію. Тобто воно якимось боком спотворює цю реальність, особливо ця ейфорія блискучі узагальнення, коли їх часто використовують, то, наприклад, відома історія про перемогу за два-три тижні чи перегріті очікування від минулорічного контрнаступу.
Угу.
Тобто люди очікували багато, воно не здійснилось і, відповідно, є якесь таке сум'яття, навіть якісь депресивні настрої ми бачимо в нашого суспільства. Але все-таки це такі прийоми, які інколи є сенс використати, інколи десь важливо використати таке сильне емоційне слово там для того, щоб підкреслити, що в нас багато знищено російської техніки. Наприклад, саме слово «знищено», воно є емоційно забарвлено.
Угу.
Але в нас новини в такому соці подаються, тому що це реалії війни. І так, якщо в Суспільного є цих два відсотки, тому що там потрапляють якісь отакі більш емоційно забарвлені слова, але які логічно використовувати при тому, що ти описуєш реалії війни.
Угу. Зрозуміло. Ну, давайте тепер підбивати трохи підсумки. Я би хотіла вас запитати, як ви думаєте, якщо медіаграмотність нашого населення, українців, реально буде зростати завдяки програмам у середній школі чи у вищій школі, чи іншим програмам для різних соціальних груп і вікових категорій, то чи будуть українці краще бачити, що ними намагаються маніпулювати, і, відповідно, зменшувати споживання такої інформації і користування телеграм-каналами?
Тут важлива ремарка в тому, що оці маніпуляції можуть використовувати не тільки телеграм-канали, тобто це просто техніка, яку можна використовувати на іншій платформі.
Угу.
В тому самому Фейсбуці у нас рівень <laughs> маніпулятивних дописів зашкалює.
Також часто чи в Твіттері, чи навіть в Ютубі, коли людина розмовляє, то вона теж застосовує ці техніки. Тому це все-таки не залежить від платформи, але так, як ви правильно сказали, від того, наскільки людина обізнана в тому, що такі речі застосовуються і як вона здатна їх виявляти. Базово, якщо там співставляти, як про ту саму новину пишуть різні групи каналів, це вже допомагає побачити, що в нас є десь сильне емоційне навантаження, десь є прихована якась думка, десь є прихований якийсь доказ, і так люди таким простим методом вже зможуть чіткіше це бачити. Так, я думаю, якщо збільшувати медіаграмотність, то буде легше з цим, але ну, я думаю, <laughs> що методи для маніпуляції вони можуть і тільки ставати там якимось складнішими, тобто можна застосовувати і інші більш комплексні речі, які вже буде важче виявляти. Тобто це якась така гра вдовго, тобто потрібно постійно дізнаватися, які методи застосовують, які наративи проштовхують для того, щоб не піддаватися під цю пастку. Тобто не можна буде там, наприклад, раз пройти оцей курс медіаграмотності і вже знати всі речі, які відбуваються.
Угу.
Це потрібно робити постійно, постійне навчання.
Освіта протягом життя. Ну, це західний підхід не тільки до питання медіаграмотності, а в принципі до того, що все життя треба чомусь навчатися, щоб йти в ногу з часом. Ну і я подумала, кому насправді було би цікаво, крім суто медійної нашої тусовки, ознайомитися із цим дослідженням, із різними рейтингами, які ви тут подаєте. Ну, наприклад, рейтинг маніпулятивності за технікою апеляція до страху і сумнівів. І отут, до речі, перше місце займає, наприклад, телеграм-канал «Женщина з косой», апеляція до страху вісімдесят дев'ять відсотків. А на четвертому місці, це теж в топі, так, канал «Дубінський Про», шістдесят відсотків публікацій містять апеляцію до страху. І я от думаю, якби роздати цю публікацію сімейним лікарям, невропатологам, психотерапевтам, які би своїм би пацієнтам теж ставили питання: а ви читаєте телеграм-канали? Ага, читаєте. А ви знаєте, що там от просто навіювання ще більшого страху до того, що ви би мали і так, спираючись на якісь об'єктивні факти, новини професійних медіа, то може ви би це би припинили? Як вам така ідея?
Ну, це дуже цікавий підхід. Так, насправді, на жаль, ми всі живемо в постійній тривозі, по суті, в тривозі і страху за своє життя, і це якраз ті штуки, які дуже легко використати на свою користь для російських пропагандистів.
А загалом ваша мета була, для якої аудиторії ви писали?
Нам було важливо підвищити оцю загальну обізнаність аудиторії, сприяти критичному сприйняттю інформації читачів. Розумієте, що часто, коли людям кажуть, що от, що там канал маніпулює, канал дезінформує, то вони почують і будуть далі читати, бо вони думають, що вони можуть там самостійно виявляти ці штуки.
Угу.
А тут людина та, так.
Контролювати, можуть контролювати. Угу.
А тут людина прочитає про ось такі техніки, скоріше всього, на які вона ніколи до того в житті не звертала уваги, і вона вже буде чіткіше це відслідковувати. Також, коли ти показуєш людині масштаб, От там ми показали ті кола, і на тих колах видно статистично, який цей рівень маніпулятивності, то вже дає більшу інформованість того, як виглядає загальна картина. І це також може впливати на рішення тієї чи іншої людини читати той канал чи ні.
Дуже вам дякую за цю розмову і за надзвичайно цікаве дослідження. Видання «Тексти» веде в якусь нову еру нової журналістики, де штучний інтелект використовується не для того, щоб писати якісь дурниці, а навпаки для того, щоб дурниці і маніпуляції викривати. І мені здається, що це надзвичайно цікавий жанр просто народжується на наших очах. Дякую вам, Наталю. Я нагадаю, що я розмовляла із Наталією Романишин, ен ел пі-дослідницею видання «Текстів», і ми говорили про дуже цікаве дослідження про те, як натренували, колеги наші натренували штучний інтелект, щоб виявити різні прийоми маніпуляцій. Отже, ще раз вам дякую.
Дякую.
Медіуми. Подкаст детектора медіа про історії, в які нас втягує медіаіндустрія, з Наталкою Соколенко та Вадимом Міським.